Вітаю вас, друзі, ви на каналі Forlan, і сьогодні я вашій увазі презентую, мабуть, найдивніший, найкрінжовіший, най... все з приставкою най матч у фіфа двадцять три. Такого я ще не робив. З таким суперником я ще не грав. Я бачив, як інші блогери, особливо англомовні, потрапляли на таких читерів, але самостійно от потрапив вперше. Ну а як пройшов такий матч, друзі, ви побачите у цьому відео. Сподіваюсь, що ви залишите свою вподобайку після перегляду, бо це реально було круто. Отже, одразу до справи. Вчора я проводив трансляцію, де мені треба було зіграти вісім матчів у Rivals, перемогти вісім разів, маю на увазі, і е, паралельно з цим виходив в елітний дивізіон. В принципі, грали ми непогано, до речі, геймплей був учора набагато яскравіший, аніж попереднього вікенду. Ну а підводку до тієї самої історії, про яку сьогодні підемо у цьому відео, я вам покажу вже в нарізках зі стріму. Приємного перегляду.
Ібрагімовича. Секунду. Ой-ой-ой, Кіліан Мбаппе. Мамбеппе. Мекамбе.
Не зрозумів.
Y, Mekambe, jak on?
Мбеппе.
Beppe, Mbeppe.
А, ам, ам.
Am, jest ten Mekambe.
Мамбеппе.
Mam Beppe, mam Beppe.
Мбеппе.
Просто кудись відходить. Моделька, типу, вона, наче, я не знаю, боїться м'яча чи що. Як це ще можна назвати? Пу! То каже, що мої закидання не працюють, будь ласка. Матч за вихід в елітний дивізіон, якби. Тут суперничок, як ви бачите, не десять перемог робить в вікендлізі явно. Але все працює. Так, подиви. Давай, Мамбеппе! Мекамбе! Гол, за який реально можна людину, мені здається, вже в елітний дивізіон відправляти, правда? Але якось воно дуже тупорильськи виглядало, чесне слово. Кевін Де Брюйне дев'яносто три інформ, будемо ловити його. Завтра четверг, якраз відкрию ось цей от пакет, пік, один з трьох футчемпіонс. Буде Де Брюйне в мене. Так, let's go, ще один матч треба виграти, це вже елітний. І підемо ще відбір в Вікендлігу закриємо одразу. Let's go. А може, зараз подивимося після, ще, можливо, Погбу зберемо. Немає суперників в елітному дивізіоні, чи що? О. Тільки сказав, да? двадцять вісім. Поїхали.
Іч, поїхали. Хоч. Ух, ух. Що це за командочка? Це подар... Бачили?
В цій ситуації мені стає, знаєте, от сучасна молодь називає цей стан крінжово. Моє покоління висловлювалось простіше і чіткіше. Я в***ю від цього. Ні більше, ні менше. В А І.
Елітний дивізіон. Елітний дивізіон я втрапляю на читера, який <laughs> грає. В нього прозора команда. Можливо, ви таке бачили колись. Ой, боже мій. Прозору команду неможливо виграти. Неможливо виграти.
Не треба скиглити.
Бо чмо, яке це сидить там за аккаунтом, воно ставить зазвичай прозору команду собі плюс штучний інтелект. І ти не бачиш жодного гравця, яким керує суперник. Ну, от бачите, в нього я не бачу жодного індикатора над його гравцями, наприклад. Я не знаю, де вони знаходяться. А, ну по радару хіба що. По радару. Дивіться, по радару можна грати. Бачите по радару? Ну, по рофлу давайте спробуємо. Ладно, блін. Хоча я думаю, що це Unreal нормально зіграти, але якщо там якийсь рак сидить за пультом, то теоретично все можливо. Да. Проблематика от якраз в тому, що я погано буду бачити, де його гравці забігають, <laughs> бо їх не видно. Ой-ой-ой. Давай, закидай, закидай, там бачу чувачка. От прикольно буде, якщо чувак... Погано, погано. Нормально. Мені тупо треба очима дивитися на радар. Бо якщо піднімаю очі вгору, то все, я вже... Секунду. Ну! Ну! Да ну! Ха! Бля, ну от... <laughs> Який імбіцильський матч просто. М. Це, бляха, контент, правда? Серйозно. п'ятнадцять хвилин справляємося з людиною, яка використовує чіт на невидимість у FIFA.
Лайновий удар. Офсайд, офсайд, офсайд. Бля. Сам не розумію, як я це, блядь, бачу, що там офсайд. Ой. Я думаю, що людина, яка вперше зайшла на цей матч і не розуміє, що відбувається, така, думаю, Форлан чокнувся, блядь, чи що? Що він робить, який там нахер офсайд? Ой, Берарді молодець. От тепер я не бачу його гравців. Бора... О, появився радар. Скотиняка. Я ж не бачу, куди він почне рухатися, знаєте. Аби хоча б було видно модельку гравця, то можна було б трошки там щось прогнозувати. А так же ж, ну, нічого не бачу, окрім індикатора на радарі. Все. Єдиний мій показник, де знаходиться його гравець. Я ж не бачу, що він робить, блядь. І це, бляха, складно через це. Да-да-да, давай, давай. Читаємо. Не, не помітив. Добре. Цілий тайм. Цілий тайм. Я втримався <laughs> проти читера. Офігеть. Отак от, бачите, у нас ще півтора було. Очі не піднімай на гравці. Так я таки, в принципі, більшу частину тайму і грав. Очі на радарі, а гравці так вже бігають. Фактично, а на автоматі моєму. Який? Який там червоний може бути? Ні, не вірю. Не може там бути червоного, я нормально вдарив. Отже ж, другий дотик, отже ж, отже ж він. Ну це не може бути червоний Т Ф. Ну ніяк, просто ніяк. Бля, є такі чити, щоб вимкнути timed finishing суперникові? <laughs> Я не знаю просто. Бля, ти муха, ну це ж не могло би бути червоним. Все, більше timed finishing у не використовую в цьому матчі. А! Бліна! <laughs> Тихо. Ага. Ну! Є! Ми забиваємо невидимому суперникові! А тепер подивимось. Посидимо і подивимось.
<laughs> Лайки, come on! Такий контент я не очікував сам. FIFA двадцять три отримати. Прикол. Так, тільки треба виграти, треба виграти, треба виграти. Треба виграти. Nice! Дякую, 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 дякую! Сейв року. <laughs> Лол. Уф. Гуляй, Вася. О, а якщо знаєте, що я буду робити? Блін, ну я, я тільки не вмію це робити, але я спробую. Буду грати як пацюк галімий. Як і мій суперник, власне. Мені здається, перший матч в історії моєї гри в FIFA, коли я оце роблю, і я розумію, що я правильно роблю. Що я не, не я паскуда. Да, в нього бот грає все ж таки. Я вже це зрозумів по тому, що а, коли я от стаю голкіпером просто, в нього гравці просто не рухаються абсолютно. Як тільки но я вкидаю собі м'ячик, то гравці починають рухатись. Тобто, чувак зробив собі невидиму команду, плюс бот грає за нього. Класно. Фарм монет потім на продаж таким чином і відбувається. Блін. Ну, я думаю, він принаймні, оте мудило, яке там сидить за цим аккаунтом інколи, він принаймні потім здивується, мені здається, якщо побачить, що він все ж таки програв. Все. Фу. Отже, ми, друзі, перемагаємо читера з невидимою командою. Ще й бот грав до того ж. Прикол. Оце контент. Оце я розумію. Оце перемога у Rivals, елітний дивізіон. <laughs> Просто реально. Ай. Шкода, що я супернику не можу написати і ще поглузувати. Бо він не з PlayStation, <laughs> само собою, а з П К, і неможливо. Дуже шкода. Хоча я можу вам дати назву його ай ді, чи як там, Origin ай ді, чи щось такого плану, да? У вас на П К. Вон. Хочете? Напишіть людині там good game, всі справи там. Скиньте, може, якісь дорожчі є чити, бо такі, от бачите, такі чити його не рятують. Ех, да, конечно, да. Подивимося повтори, е, друзі. Давайте подивимося, відповідно, хто як так. По статистиці ми переграли команду невидимок. Навіть expected goals у нас кращий. Це цікаво, до речі. А що, вибачайте ще? Е, в мене два відбори з двадцяти двох. <laughs> двадцять два рази я натиснув кнопку відбору, тільки двічі е, влучив. одинадцять перехоплень, шість сейвів у голкіпера, це питань немає. Корнерів не було, пенальті не було, тралівалі, штрафних не було. Ми ще й зробили більше пасів. Ну, це очевидно, особливо в кінцівці матчу. Отже, як ми забили гол, дивимося. Златан Ібрагімович. Це, звісно, легендарний гол. Легендарний. Ну і святкування. Шкода, що суперник е- запустив бота, і шкода, що він не, не бачив, мабуть, це святкування. А може і бачив. Може там якийсь хряк сидить перед компом зараз, наминає вже п'яту пачку чіпсів за день і дивиться, як я його роз'їбав зараз. Можливо, і таке. Не знаю. Фух, да. Так, ос... О, ще, бачите. Так, звісно, я останній матч, щоб закрити вісьмірочку у Rivals, ніколи не грав. От взагалі. <laughs> Отак от, друзі, тепер можна ще одну галочку собі ставити в челенджах перемогти невидимого суперника. <laughs> Реально, я сам не сподівався навіть, що я переможу, бо, як я й казав, дивився
Є пару відео на Ютубі, де блогери потрапляли на невидиму команду, але вони швиденько там пропускали голи зазвичай і виходили з матчу. І розуміли, що шансів, в принципі, або немає, або їх дуже-дуже мало, і потіти проти такої команди немає сенсу. Ну, а я, як ви бачите, зумів якимось чином перемогти бота з невидимими гравцями. Це насправді було прикольно. Глядачі отримали свою насолоду на стрімі. Я сподіваюся, що і ви також зараз отримали насолоду від такого матчу. Дякую всім за перегляд. Побачимось зовсім скоро. Дякую, звичайно, що за підтримку цього відео та мого каналу. Не забувайте підписуватися. На все добре, нехай вам щастить, до зустрічі та слава Україні! Па-па!